Якщо казати про той факт, що наше тіло мовчечки накопичує як губка, як мочалка, так? Всі наші неутилізовані емоції, елементали наших мислеформ і до певної міри фільтруючі органи з цим справляються. Але зараз інформаційних токсинів значно більше навіть, ніж фізіологічних токсинів. Тому що треба робити? Я от скажу так: купуйте сорбенти і пийте сорбенти, тому що повітря жахливе після обстрілів і всяких різних оцих літательних апаратів, але сорбентом для вашої інформації психіки є медитація. Тому це, повторюсь ще раз, це не розкіш лінивих чи особливих, а необхідність зараз. Вчіться.